Ми бачимо, як все більше і більше просто не вміщає голова нормальної здорової людини, як по відношенню до Біблії все так може бути сконцентровано на протязі буквально одного місяця. Як все так діється. Зараз ми з вами підходимо до дуже цікавої дати. 22, 23, 24 вересня. По відношенню до того, як буде вичислена равинами повнота місяця, буде святкуватися свято труб, про яке ми з вами читаємо Левит, 23 розділ, 24 і 27 вірш. Прочитаємо ці слова. Левити 23, 24, 27 вибірково. «Промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, сьомого місяця, першого дня місяця буде вам повний спочинок, пам'ять сурмлення, святі збори». Що це означає? Вірш 27. «А 10-го дня того самого місяця день очищення, він збори святі будуть для вас, і будете впокоряти душі ваші, і принесете огняну жертву для Господа». Це свято, про що говорить? Свято очищення, свято сурмлення, остання сурма. І, власне, при час цієї остатньої сурми, про те, що ми читаємо з вами посланні до Солунян, коли буде ця остання сурма, має Господь забрати свою церкву.